Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс. В студії з вами працюватиму я, Ксенія Штомпель, і ми вже підготували актуальні новини станом на 7 годину ранку. І одразу оперативна інформація про ситуацію в місті. Ніч в Дніпрі минула без обстрілів, втім з повітряною тривогою. Зараз температура повітря +3. На сьогодні синоптики прогнозують хмарну погоду та дощ. Температура повітря сягне 12 градусів тепла. Відключень світла в місті сьогодні не буде. Станом на ранок усі котельні та підвищувальні насосні станції в Дніпрі працюють. Аварій та знеструмлень на об'єктах не зафіксовано. За минулу добу аварійні бригади Дніпроводоканалу ліквідували 28 засмічень та пошкоджень на мережах водопостачання. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 41 звернення. Більшість стосувались ремонту доріг, були і звернення щодо перебоїв зі світлом, а також комунальних негараздів. Більшість із них виконана, решта в роботі. Чимало повідомлень зі словами вдячності за оперативне реагування. Звернутись до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-каналі можна звертатись цілодобово. Тролейбуси та трамваї сьогодні працюють без обмежень в часі. На маршрути вийшли понад 200 одиниць рухомого складу. Надзвичайники за минулу добу здійснили 11 виїздів, в тому числі на дві пожежі. Вони сталися у нежитловому секторі. Вуличне освітлення має пряме відношення до безпеки автошляхів. Ним керують із диспетчерських, які оснащені сучасними обладнаннями. Завдяки цьому служби отримують оперативну інформацію про пошкодження чи інші проблеми на лініях. І аварійники мають змогу швидко усунути несправності в мережі. Як працює диспетчерська, побачили і наші журналісти.
Світло – запорука безпеки на дорогах і загалом у місті. Контроль зовнішнім освітленням Дніпра виконується з центральної диспетчерської служби комунального підприємства «Міськсвітло». У 2017 році тут впровадили сучасну систему управління. Інформація про роботу лінії освітлення була об'єднана в онлайн-мапу, яка відображає стан усіх мереж.
Один великий екран, всі мережі зовнішнього освітлення на ньому видні і окремо монітори Скарги мешканців, куди заходять, де проводяться ремонти. Деякі моменти сам не очікував тут побачити те і порівняти, як колись було в диспетчерській і як на сьогодні.
Якщо виникає аварійна ситуація, оператори направляють бригаду на місце поломок. Наразі у диспетчерській службі працюють 422 контролюючі пункти. Для безперебійної роботи у разі блекауту тут встановлені генератори.
Керівник штабу оборони Дніпра Геннадій Корбан виокремив три пріоритети розвитку міста на цей рік. Незважаючи на воєнний стан, продовжить розвивати інфраструктуру. Зокрема, йдеться про ремонт доріг та внутрішньобудинкових територій. Візьмуться і за переоснащення критичної інфраструктури, аби підготуватись до наступної зими, яка теж буде складною. Третій пункт – це створення робочих місць та залучення інвесторів.
Сейчас, например, один из департаментов горсовета очень активно включился в международную деятельность и занимается тем, что презентует город на уровне Мирового банка, на уровне Мирового валютного фонда международного, для того, чтобы рано или поздно мы попали в процесс восстановления и были лидерами, и были в авангарде этого процесса. А любое восстановление связано, конечно же, с работой для местных людей. Мы это понимаем. Это первый момент. И плюс, конечно, работа с инвесторами для того, чтобы инвесторы имели возможность зайти в город, строить свои предприятия, развивать индустриальные парки и, опять же, людям давать работу. То есть работа – это приоритет для городской власти, для того, чтобы обеспечить людей работой и зарплатой.
Вночі росіяни атакували Україну дронами «Камікадзе». Вибухи лунали у Київській, Чернігівській та Хмельницькій областях. Повідомляється про успішну роботу сил ППО в двох регіонах. Через повномасштабну війну Росії проти України тисячі тварин залишились без даху над головою. Порятунок звірів на себе взяли волонтери. Вони організовують притулки, вивозять тварин і шукають їм нових господарів. Так пощастило врятуватися собаці Доля, яка жила на Донеччині. Докладніше у матеріалі.
Цю красуню звати Доля. Її дніпровська волонтерка Оксана врятувала на Донеччині. В майже вщент знищеному селі волонтери почули писк зі зруйнованої будівлі. Але знайшли там не людину, а собаку з цуценятами, яка впала в яму в гаражі, де й народила їх. Вона не покинула дім, а продовжила чекати на свою родину.
В неї дуже, дуже, дуже такий дружелюбний характер.
Тобто вона, я думаю, вдячна більш. Але нам дуже боляче зараз дивитись світлини, де ми її діставали з цієї ями. Ось це був нормальний житловий будинок, дуже гарна територія, все розбомблено. Вона не покинула. Це саме страшне, що собаки, вони не кидають своє місце проживання. Скільки б ми там не ходили, не їздили, вони повертаються постійно на руїни своїх будівель. І люди, які покинули таких собак, вони не заслуговують повагу нашу. Ми не хочемо, щоб такі люди поверталися в Україну, які покинули тварин. Вони могли взяти менш речей, взяти з собою найнеобхідніше для себе, не брати нічого для собаки, але взяти з собою собаку. Ми дуже багато врятували у Дніпрі тварин, яких евакуювали разом з людьми. Це чужі люди, які бігли від війни, від бомбардувань, їхали на евакуаційних автобусах, маршрутках і возили волонтери, але вони хватали з собою тварин, які їм не належать. Приїжджали до Дніпра з очима радісними, тому що вони змогли когось ще врятувати, окрім себе.
Ми всі віримо, що нарешті доля всміхнеться цій дівчинці, яка так віддано охороняла свій дім.
Чи будемо відзначати 8 березня? Група народних депутатів запропонували скасувати святковий день 8 березня, щоб покінчити з нав'язаними традиціями минулої спадщини. Але чи дійсно це радянське свято про квіточки, розбирались наші журналісти.
Більше ніяких листівок у месенджерах про свято весни. Нардепи пропонують замінити 8 березня. Таким чином, влада вкотре хоче віддалитися від пережитків СРСР. Проте святкова дата з'явилась відчутно раніше згубного режиму. Перше 8 березня відзначили у 1917 році. Цей день називається Міжнародний день боротьби за права жінок і міжнародний мир, а не свято жінок. Проте, з огляду на радянське минуле, в Україну все ж дещо викривлене уявлення про це свято.
Це не про весну, красу і квіточку, і можливість не мити посуд в цей день. Так? Це про дещо глибше, це про рівність, це про рівні можливості, це про видимість жінок. Аби дискредитувати це свято, вигадують марші проституток, марші кухарок і кого там іще, але це також про інше. І також є просто історичною вигадкою, аби спошлити цей день.
Як альтернативу 8 березня українкам пропонують 25 лютого. Це день, коли народилася Леся Українка. Образ відомої письменниці вирішили запропонувати в якості символу боротьби за права жінок в Україні. Багато її творів присвячені жінкам, а також її слова лунали на Майдані, коли українці виборювали незалежність.
Тільки жінка, мабуть, могла написати «Твої листи пахнуть зав'ялими трояндами».
Мавка, її образи жіночі пройшли випробування часом. Навіть в якийсь момент вона випередила свій час. Якщо там Іван Франко писав от після тієї ж першої збірки, що вона дуже талановита, але є якісь там трошки слабі якісь мотиви, то через 100 років її слова вже лунають гаслами у студентів, коли виборюють незалежність України.
Наразі проект закону не ухвалили, його передали на ознайомлення комітетам. Тож святкувати 8 березня чи ні – особистий вибір кожного українця.
Гурток «Петриківський розпис» працює у Центрі дитячої та юнацької творчості. Він існує вже майже 30 років. Наразі колишні учні вже приводять на заняття своїх дітей. Навчання починають з найпростіших елементів, поступово переходячи до складних композицій. Діти не тільки малюють півники та цибулинки, а ще й вивчають історію рідного краю.
Це гурток петриківського розпису у Центрі дитячої та юнацької творчості Дніпровської міськради. Вже майже 30 років тут вчать дітей малювати та прищеплюють любов до українського ремесла.
Найбільше мені подобається малювати квіти, вони називаються луковички, тому що вони дуже схожі. Сьогодні я малюю пташку, квіти та калину. Пташку я малюю вперше, але мені вже починає подобатися.
Найменшому вихованцю гуртка 4,5 рочки, а найстаршій було 17.
По-перше, петриківський розпис розвиває моторику мілку рук. І по-друге, це наше коріння. Та, як кажеться, без прошлого нема майбутнього.
Навчання починають з найпростіших елементів, поступово переходячи до складних композицій.
Петриківський розпис можна малювати на хатах, на тарілках, на ложках, на досках. Де завгодно його можна малювати.
Юні дніпряни із задоволенням виводять кожен листочок та цибулинку. Вони у захваті від мистецтва рідного краю.
Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал дніпро ТВ та наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. На цьому я з вами прощаюсь. Наступний випуск новин вже о 8-й, а поки разом крокуємо до перемоги та віримо в ЗСУ.